Вітаю вас, шановні любителі квітів! Продовжується перша хвиля квітування. І ми вже гуляли по моєму садочку, милувалися першими трояндочками. Але з кожним днем розквітають все нові та нові красуні. І от сьогодні я вас знайомлю з ними. Красунечка Кінгс Прайд лише перша квіточка, але скільки пуп'янків! Квітне вона на фоні Клер Маршал, пурпурової красуні. Зараз ми біля моєї ангели. Кущик ще невеличкий, але вже радує своєю красою. В цьому році він повистрелював чомусь вудки. Не зовсім це естетично виглядає, але все рівно вона красуня, а з кожним роком стане ще красивішою. На задньому плані Акрополіс. Дуже красива і чудова троянда. Вона дуже довго квітне, рясно квітне. І тому хочеться її показувати на різних стадіях квітування. Тому що це трояндочка хамелеон. І вона змінює свій колір. Ось такі чудові серединки в неї світлі, края малинові. А коли вона перецвітає, то з'являються кавові і навіть коричневі відтінки. А ось так виглядає букет парфе. У нас кожного дня дощі, тож серединки в неї не витримують цього. Її потрібно обривати, вивільняти від оцих відсвівших, і тоді вона буде ще довго виглядати красунею. Погляньте, які букетики причудові в неї. У цьому році вона у мене дуже і дуже підмерзла, тому красуня невисокого зросту, я її обрізала. Кущик повторно квітує, тож радує своїм виглядом ще довго. Подивіться, які має рожеві букетики. Цей букетик лише сьогодні розквітнув. І ось має такий вигляд. Красунечка. Дуже красива троянда.
Біля неї поряд Пако Рабан. Ось така помаранчева красунечка. Дуже красиві бутони в неї. Розквітнула також красуня Керіо. Зрізочний сорт, дуже відомий сорт. Мабуть, кожен його знає, але хочеться нею все рівно милуватися і розповідати про неї. Листя блискуче, напівглянцеве, завжди пишить здоров'ям ця квіточка. Пелюстки жорсткенькі в неї, гарний зрізочний сорт. Ось така вона у повному розквіті, красуня. Погляньте, які закруточки в неї. Поряд компаньйон ротики, теж такого ж відтінку, жовтого. Бутони красиві в неї. На різних стадіях вона красунечка. Поряд П'єр де Ронсар. Теж всім відома, я думаю, ця красуня. В повному розквіті. Ось такий вигляд мають квіточки, ще не зовсім які розпустилися. Ось такими букетиками вона квітне. Рум'янощока. І теж красива на всіх стадіях. І в бутоні, і при відквітуванні. Гарна троянда. Веду її як шраб, хоча вона вважається такою трояндою. І на фоні трояндочки хорова спільнота, яку я вже вам не раз показувала. Дуже люблю цю красуньку, з неймовірним ароматом вона розквітла поряд з нею отель Савой. Дуже красива троянда. Люблю її ще й за її аромат. Взагалі ароматні троянди – це супер. А подивіться, яка квітка в неї. Огроменна. А склад пелюсток який. А аромат, аромат. Лише тронула кущик і вже він пахне. Лавандер Айс теж лише починає. Красуня Блумун Теж красива на всіх стадіях. Ось така вона в бутоні ніжна, така в розпуску. А ось вам і напіврозпуск. Дуже красива, дуже красива троянда. Взагалі люблю такі відтінки бускові. А зараз ми біля куща джардіни. Вона квітне вже теж близько 10 днів. Тому квіточки мають серединку темненьку, хоча при розквіті її не видно. І ось такими букетиками квітне, дуже чудовими. Гарна дівчинка, але немає аромату. Все рівно красуня. Поряд Мейн Тауер. Дуже яскрава квітка. Ось ця розквітла найпершою. 2 тижні вона стоїть на кущику. Кущ високорослий, росте у мене шрабом, вірніше веду її шрабом. Підійшли ми з вами до Світ Блонди. Ось така рясна красуня, а поряд з нею Мокароса. Ось така кавова дівчинка. Феєрверк має такий красивий вигляд. Поряд біла красунечка, талея. Ось знову японочка моя улюблена. Теж дуже-дуже рясна дівчинка. А відтінки, які в неї відтінки на суцвіттях. Стефані Баранін. Який красивий склад пелюсточок в неї. Дуже гарнюня дівчинка, дуже гарнюня. А бутонів скільки на ній бутонів. Блубері має неперевершений колір. Красуня етруска.
Емільєн Гійо. Подивіться, які закруточки має. Квартирована квіточка. Пелюстки квартировані в неї. Дуже гарний кущик, безліч бутонів. Елізабет Квін. Красунечка Хансештед Фрайзінг. Не перестаю милуватися нею. Кущик квітне довго, бутончики немов розмальовані. Дуже красива дівчинка. Німкеня. Красуня Дафна. Теж японочка. Ось так квіточка відквітовує, такий має колір. Квітне дуже і дуже довго ця красунечка. І подивіться, як красиво тримає свої квіти. Всі дивляться догори. Кремово-персикова серединка, потім стає біластою, але на кожній стадії квіточка дуже і дуже красива і дуже ніжна. А поряд Лавілла Кота. Ось такий букет. Персикова, з рожевинкою. Ось така мідна квіточка. І все це на одному кущі. Цю красунечку вам показувала не один раз. Вінтерлодж. Дуже люблю її. Біла з зеленцем. Дуже красива, дуже ніжна. Бутончики навіть жовті, з лимонним відтіночком. Ох, красунечка, ох, красунечка. А пуп'янки, які пуп'янки в неї. Красунечка спрейка Яна. В цьому році я ще вам не показувала її. Хоча квітне вона в мене вже більше тижня.
Самі перші можна вже виламувати. Хоча вона красунечка, подивіться, пелюсточки з зеленцем із зовнішнього боку. Ось така вона дівчинка. А поряд, поряд яка краса. Теж спрейка. Fire Flash. Golden Celebration. Хані Діжон. Мадам Анісет. Має неперевершений аромат. Абрахам Дербі. Поряд з білою красунечкою. Теж квітне вже давно. Хот Какао. Камера не передає колір. Гарден Шпас красунечка. І поряд Мохана. Ось така ніжна дівчинка. Перша квіточка розквітає. Такі бутончики красиві має. Рапсодія in Blue. Помпонела. Ось такі двоколірні китиці має, красиві. Букаву вже давно квітне. А це ґрунтопокривна красунечка. І поряд з нею лаваглут.
Говорять про неї, що квіточку вона тримає цілу вічність. Цю красунечку я вам вже показувала. Витка однократка. Хоча я їй не даю плестися. Квітне ось такими китицями. Не раз я вам її показувала, але все ж таки у мене питання, як звуть цю красуню? Може, хтось підкаже. Поряд з Фламентанс у мене красунечка теж безіменна, вирощена з черенка. Квітку тримає дуже довго. Гарденспас знову. Розквітла красуня Біг Перпл. Далі Петостін, Вестерленд, Сімпаті. Знову ж таки Помпонела, Ельф почав квітнути. Аромат у нього дуже приємний. Поряд ось така красуня. Грандеса. Погляньте, яка грандеса. Квітне вже 2 тижні. Листя шикарнюче має, красиве. І квітка красива. І не можу не показати вам красунечку Корал Желе. Дуже її люблю, її цю ніжну красунечку. Квітне ось такими букетами. Поряд з нею Монарда, Golden Celebration красунечка. Заїдають в цьому році її бронзівки. Люблять її чи то за колір, чи то за аромат. Переплелася вона з Вінчестер Кафедрал.
Артеміса теж полюбляють комашки та бронзівки. Скільки бутончиків, скільки пуп'яночків на цій красивій троянді. А зараз ми біля красуні Роді, ґрунтопокривка. Вона тільки-но почала квітнути на цьому тижні, але подивіться, яка ж таке красуня. Пуп'янків безліч. Кущ дуже красивий, прикрасить любу ділянку. Розкидистий. Говорять, метр 30, але в мене набагато більший, метрів 2, я би сказала, у цієї красуні. Ця дівчинка прибула до мене з нині окупованого Маріуполя, з розплідника Флоранових. Шкода, що люди не можуть вести бізнес, який вони мали. Дуже порядні продавці. Тож бажаю, щоб на новому місці вони знайшли себе, відновили свій бізнес. Як відновлюються ці чудові квіти трояндочки після жорстоких зим та й холодних весен. Хочеться милуватися цією красунею знову і знову. Вона не перевершена. І квітне майже все літо без передиху, без відпочинку.
Тож бажаю вам, мої милі, миру, добра та душевного спокою, який нам дають ці чудові квіти.